У центрі підтримки "Я-Маріуполь" діти-переселенці разом зі своїми батьками складають гіпсовий макет маріупольського драмтеатру, який у березні 2022 року зруйнували російські військові.
Детки начинают забывать, да и взрослые, если ты на него посмотришь, то вспомнишь, и в тебе всколыхнутся те воспоминания, те приятные моменты, которые тут проходили.
Діти починають забувати, як і дорослі. Якщо ти на нього подивишся, то згадаєш і в тобі сколихнуться ті спогади, ті приємні моменти, які тут проходили.
Ірина Шмельова з дочкою Христиною двічі ставали переселенцями. Перший у 2016 році, коли виїхали з Донецька у Маріуполь. Вдруге, внаслідок постійних обстрілів у місті в кінці березня 2022 року переїхали у Рівне.
Пам'ятаю своїх друзів.
Де найбільше любили гуляти з друзями?
Я не встигла погуляти з ними.
Мы когда ходили, это было до...
Ми коли ходили, це було до ковіду, і їй було 4 роки. Ми приходили на всі дитячі вистави, які там були. Ми всі відвідали – і Попелюшку, і Сніжну королеву, Дюймовочку. Я старалася, щоб вона ходила, але вже, бачите, не пам'ятає.
Я старалась, чтобы она ходила, но уже, видите, не помнит.
Складають деталі макету п'ятеро дітей. Одна з учасниць – 11-річна Анна.
Я пам'ятаю, коли я була біля драмтеатру зі своїм класом, ми дуже любили бігати за голубями, щоб вони від нас тікали. Були в драмтеатрі, там дуже було багато м'якого хутра якогось, і ми дуже любили там полежати, посидіти. Нас ніяк не можна було звідти забрати. Я хотіла б дуже зараз до сих пір там побувати.
Автор макета театру Віталій Вискорко. Зі слів чоловіка, щоб виготовити деталі для майбутнього виробу, використовував гіпс.
Він надто крихкий, як сама історія. От вона, ну, який легко зруйнувати, так, легко забути і дуже важко потім з'єднати.
Зі слів автора, мета проєкту – зберегти пам'ять про об'єкти культурної спадщини, які знищили російські військові.
Ми хочемо, щоб воно стояло в кожному музеї, щоб ми не забували те, що сталося, щоб воно стояло в кожній школі, в кабінеті історії, можливо, в кабінеті директора, в кабінеті держслужбовця, щоб кожен пам'ятав про такі події і чому вони сталися.
Цей макет залишиться у нас і буде символом, бо, як знаєте, драмтеатр – це серце Маріуполя, і 16 березня 22 року ворог поцілив у серце, але не знищив його, бо Маріуполь живе, поки живемо ми, маріупольці.
Слухові вікна. Так от вони тут будуть розміщені. Кожна дитина, яка долучилася, вона долучилася, я так думаю, до відновлення України.
Анастасія Грунтківська, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.